А ми з вами, пані і панове, в абсолютно порожньому Стрийському парку, вихідний день, обідня пора. Сніг випав. Один з перших, та який один перший сніг в році. Нікого нема в парку. Та в моєму дитинстві, та в цьому парку, та в будь-яку погоду. Ну а зараз так. Тому хоча б у нас на каналі насолодіться цією всією красою. Хто не має можливості чи не хоче з тієї чи іншої причини вживу побачити. Якби не спортсмени, взагалі би нікого не було. То. <laughs> А ми йдемо спустимося вниз, а знизу тоді піднімемось трошки до гори по-інакшому. А такий звиклий маршрут ми так літом часто проходили. Така ялиночка. Навіть нема дівчат, знаєте, як випадає сніг, дівчата виходять собі, проводять фотосесії тематичні. Я і зима. Дівчат більшість фотосесій. Це я і осінь, я і зима, я і чоловік, я і <laughs> кіт, я і літо. Та оця пам'ятаю, хто не знає, хто бачив відео попереднє вже, хто ще не бачив, подивіться. Проходили ми повз цю пані, задивились на неї, а може це вона зглазила. Тут послизнулись, впали. Ну, на відео це не попало. <laughs> Ну, точніше, все попало, просто не видно, як я падаю. Гуляємо далі. Знаю, як все буде добре, пройдемося з Стрийського парку ще. Парк культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького. Стрийський парк взагалі дуже-дуже великий парк. Ми коли попереднє відео з цього парку знімали, ми завжди вам розповідали історію парку, площу, де що, як. Ну, цей раз ми не будемо це робити, говорити, ми просто понасолоджуємося зимою. Ой. А так, подивіться наші попередні відео, де ми показуємо, розказуємо, описуємо про те, наскільки цей парк гарний, цікавий, величний.
У нас взагалі більшість парків Львова є. Ну, бо я знаю, дехто так думає, що у Львові там Стрийський парк і все. Ні, в нас є багато парків. Замарстинівський парк, Погулянка, парк Сімстріччя Львова, Залізна вода, Богдана Хмельницького парк. Дуже-дуже багато парків є. Сихівський лісопарк, Вишневий гай, Шевченський гай. Теж, можна сказати, парки. О, нарешті якісь пацани на санках катаються. Ой. <laughs> Розумію. Батько сина випросив нарешті санчата разочок з'їхати. <laughs> Цікаво. Увага. Пойдемо. Теж така гарна ялиночка, вон така зимова панорамка цікава. А, взагалі початок зими, я думаю, подобається всім. Сніг білий чистий. За зимою всі скучили. Зими давно не було. Ну, але більше 2-3 дні, коли зима триває, вона починає обридати більшості людей, правда? Так, бачите, джерело, оранжерея, зупинка, Лебедине озеро. То ця інформація про те, де що знаходиться в парку, дитяча залізниця, де був перший футбольний матч в Україні. Так, перший футбольний матч в Україні зіграли у Львові. А йдемо оцією алейкою. Це одна з моїх улюблених алейок. Вона у будь-яку пору року вона завжди дуже гарно вміє символізувати цю пору року. Тобто взимку ця алейка завжди більш зимова, навесні на більш весняна, восени на більш осіння, жовтим листям вкрита. А і влітку, та влітку всі алейки однакові, але влітку вона теж доволі літня, як і всі решта.
Піднімемось тут до гори. А я так в роздумах направо, чи наліво, може наліво. Пройдемося наліво в напрямку вулиці Уласа Самчука. Ну, до самої Самчука не підемо. Щоб до колишнього кінотеатра Львів дійдемо. Покажемо вам ту частину парку. Взагалі ще раз хочу сказати. На Стрийський парк, на відео є весь. З будь-якого входу, з будь-якого виходу, будь-яка його частина. В різну пору року, в різну погоду. Тож дивіться, насолоджуйтеся, як і решта парків. Та й взагалі у нас на каналі не тільки парки. У нас є вулиці Львова. Тому теж хто, я знаю, що багато у нас людей підписаних. Багато є постійних глядачів. Але, можливо, все-таки хтось чи не вперше потрапив на наш канал і не знає. У нас канал про красу. Про красу ми показуємо красу вулиць міста, парку і так далі, і так далі. Тобто в нас є дуже-дуже багато вулиць Львова, не тільки площа Ринок, а й решта вулиць Львова. Гляньте, зелене листя і білий сніг. Нагадаю, це такі, бачите, перший сніг випавши. Це ще не зима. Так от, до чого я розказав, у нас є дуже багато вулиць Львова. В центрі, не в центрі, в нових районах. Переглядайте. Особливо, хто зараз за кордоном не має змоги побувати у Львові з тих чи інших причин. Висилайте відео своїм знайомим, своїм друзям. Дівчинка їде на санках. Гарно. Тут руїни замку. Ліворуч. Я знаю, напишуть хахли, бандеровці, замок поламали, та <laughs> їх зразу руїнами будували. То такий антураж. До речі, тут на території парку, ви ж знаєте, була так звана крайова виставка свого часу. Ну, а що таке крайова виставка для Австро-Угорщини? Це такий аналог. Це такий аналог, як можна сказати, Євро 2012. До того часу тут будували аеропорти, стадіони і так далі, то у Львові теж багато чого реконструювали. В парку купу павільйонів поробили. Тут була навіть такий крісельний витяг, доріжка. Підйомник, іншим словом, був. Ну, не все дожило до наших часів, бо він збудувати то одне, а що потім з ним робити пізніше, то зовсім інша справа.
Таке було в усі часи. Ну, в парку мало що збереглося з часів краєвої виставки до нашого часу. Але отут на горі зліва будуть, а якщо ми дійдемо туди, що не набридне. Є кілька павільйонів, які ще збереглися з тих часів. Можна буде побачити. Так як ми йдемо, тут ліворуч зараз, пам'ятаєте, колись був кінотеатр Львів. Ну, він ліворуч на горі, його ще не видно, але ми якраз десь плюс-мінус біля нього проходимо. О, нарешті. Нарешті знову гарний сніжок. Краса. Зараз нам хтось буде бігти на зустріч, я відчуваю. Я цих бігунів добре знаю. <laughs> Але трошки помовчимо. Понасолоджуємось тишою в парку. Тим як сніг хрипить. О, пара сніговичків. Хе. Добре, потім розкажу. Дівчина пред'являє хлопцю претензії, що він її при подружках за руку не бере. Він їй каже, тобі ж не подобається, як я тебе за руку беру. Каже, так то при подружках? При подружках ти мусиш мене за руку брати, щоб вони нічого не подумали. От. Безкоштовна порада від нашого каналу. Та, і ми так, бачите, потрошки до гори до гори і виходимо до місця проведення першого футбольного матчу в Україні.
Грали Львів проти Кракова, звичайно, Львів виграв. Спитаєте, за яким рахунком? Ха-ха-ха. Тоді грали не до рахунку, а хто забив гол, той і виграв. Львів забив перший гол, ну якщо формально матч закінчився 1-0, але насправді вигравав той, хто забивав перший гол. Такі були часи футболу, уявіть собі. Це ж таким чином футбол міг закінчитись на другій хвилині, та могли грати 2-3 години. Не знаю, що пригадав такий анекдотик. Чоловік готується <coughs> до бою. Ну то що, Кличко ж тоді був боксером, а не тим, ким є зараз. Готується чоловік до бою Віталія Кличка. Цілий день з мужиками на роботі обговорює, як то буде. Пішов в магазин, закупив пиво, купив закуску, приїхав додому. Бій призначено там на 23-ю. Ну, але, знаєте, він пізно завжди починається з запізненням. Він 23-й сів, нічого ж не відкриває, нічого не це сидить, дивиться. Там якісь реклами, та далі, далі, далі. Нарешті близько першої ночі розпочинається бій, перший раунд. З першим ударом гонгу першого раунду. Чоловік урочисто відкриває пиво, планує його налити, ну вже починає наливати. І тут на 7-й секунді бак, нокаут. Бій закінчився, реклама пішла, все. Дружина, яка весь цей час, ну, чоловік навіть пригубити не встиг то пиво. Дружина, яка весь цей час була поруч з чоловіком, так переможно на нього дивиться і каже: ну що, тепер ти мене розумієш? Та, отакий трошки анекдот. Отут був той перший матч, що я вам розказував, де Львів переміг Сокіл. І трошки підемо, так як я вам обіцяв, ще, до приміщення кінотеатру Львів. Тепер морозиво, файні льоди, п'яна вишня. Цікаво, чи функціонують. Ну, бачу, станом зараз файні льоди закриті. Хоча, знову ж кажу, це така обідня пора, що вже могло би бути людей. Не зрозуміло, чому їх немає.
У мене так само. Треба бігти, щоб теплі були, так.
Ні, файні люди працюють.
Сьогодні небагато бажаючих на морозиво.
Дуже, дуже небагато. <laughs> Ну та-та. <laughs> Та, ви бачили, по морозиву дуже і дуже небагато. Да? П'яна вишня ще не працює. Там далі львівські круасани. Там вже туди, наскільки далі мене підемо, давайте краще підемо, покажемо вам парк Богдана Хмельницького. Засніжений. Народ колядує вже чи що? А, там п'яна вишня. Так, сьогодні народ колядує. Ну насправді сніг випав, можна колядувати, в чому проблема?